Вітаю всіх на своєму каналі. Рада, що завітали, передивляєтеся. Бачу, що як не є, але мої відео людям стають цікаві, люди підписуються. Дякую вам за це. Значить, ви щось берете для себе, якусь інформацію корисну. Просто, може, в розважальному вигляді, а може, щось і пізнаєте. Хочу показати часничок. Ось тут маленький часничок ще виліз, але він, дивіться, він крупний. Ось до мене помічник прийшов до мене, да? Агроном. Ось, тут ще цибулинка заховалася. Ось. Він крупний. Це два рядочки часнику, навіть три рядочка часнику, того, що я купувала на базарі, він такий крупний, один зубчик такий, як у мене пів кулака, ну, або в когось із вас. Ну, дуже крупний часничок. А це вже часничок худіший, це наш домашній. Дивіться, які рядочки. Той теж гарно рядочками зійшов, але його ще погано видно. Садилося все 25 жовтня. Це наша цибулька. Цибулька теж гарно рядочками зійшла. Якщо не помиляюся, радар теж купували з базару. Ми її оновлюємо. Сорти кожного року ми купуємо з базару, на базарі беремо і садимо. А весною ми його поїдаємо. Що консервацію, що так з'їдається. І до нового сезону садить уже у нас його немає. Тому треба обновлювати, особливо чесничок. Ну, цибулька, понятно. Пішов в хату. Ось, ліс теж треба почистити деревинку, котик заліз. Це я зробила тунель для полунички. Ось тут я заховала свою полуничку, тому що вона літом. Я ще хочу зверху цей тунель накрию пленкою, щоб не розмокало агроволокно і не портилося. Ось пішли агрономи перевіряти, чи все правильно, і там моя полуничка захована, щоб не вимерзла. Її так мало залишилося. Я не знаю, який це сорт полунички. Але вона дуже класна, вона крупна і рання. Не хочеться втратити. Залишилося оце пару кущиків і хочеться любими способами її врятувати.
Ось такі справи. Ось мої помічнички. Всім гарного дня, а головне мирного. До побачення.